Сьогоднішнє новорічне свято в дитсадку – це подарунок випускникам дві тисячі п'ятнадцятого року Савинської середньої школи номер один. Це останнє новорічне свято в дитячому садку. В цьому році вони б, напевне, зустрілися в стінах школи і пригадали свою молодість. Але ця війна змусила, напевно, багатьох із цих дітей взяти зброю в руки і йти захищати свою незалежність. Мій фільм буде їм гарним подарунком, яке поверне їх в дитинство, свою молодість.
Бажаємо вам щиро дружби, радості та миру, щоб здоровими росли і щасливими були. Разом з нами тут ялинка, подивіться, яка красива. У садок вона прийшла, зелененька веселинка, втіху дітям принесла. Подивіться, яка в нас ялинка, і гості наші хай подивляться, яка вона в нас красива. А зараз, діти, ми дуже довго чекали з вами Діда Мороза. Давайте його погукаємо. Погукаємо? А ну давайте голосно-голосно гукаємо. Дід Мороз! Дід Мороз! Голосно гукаємо.
О, ой, які гарні малята тут.
Де Дід Мороз?
Це я сюди попав. Тут свято у вас.
Свято в нас чи ні?
Дітки, свято у вас? І ви подаруночки від мене чекаєте? Цілий мішок я вам приніс. Знов прийшло до вас, малята, новорічне славне свято. Ялинка так гарно сяє, і діточок наших вітає. І я вас вітаю з Новим роком, і вас, і ваших гостей. А ви чекали мене? Учили віршики й таночки? От я заморився по лісу, йшов до вас так біг, біг, єлі вспів на свято. Хочу послухати, як же ви приготувались до свята. Розкажете мені?
Під ялинкою в загоні все лунають голоси. До вас свято новорічне, свято радості, краси.
Ой, молодець, голосно.
Шов мороз через ліс нам ялиночку приніс. Шов мороз через ліс нам ялиночку приніс. І блищать сніжиночки на гілках ялиночки, і блищать сніжиночки На гілках ялиночки.
А ну, заспівайте, я послухаю. Голосненько, бо я глухенький.
Захлопали.
Звіряточка, ну, йдіть танцювати. Іди,
Вушками похвастали.
Ось які вушка показали.
А гості які раді та хлопають.
Дід Мороз крокує, поклоняв багатих.
Лена.
Дід Мороз крокує, то малята на свят.
Ой, молодець, Дід Мороз, ти почув віршика?
Ой, умний. Так сподобалося.
Бачиш, як вона голос? Полетіли по колу, полетіли. Полетіли сніжки, так. Покрутилися, покружляли. В другу сторону. Всередину. Прилетіли наші сніжинки, які гарні сніжинки летіли.
Ой, які молодці.
Сніжок дедушки.
О!
Ми доріжки помили, сніга намили. Дід Мороз, і нам ручки замахав.
Ховали Ну, нікого не заморозить Дід Мороз.
А ніжки ще хай поморозить дедушка, да?
А ну давайте ще ніжки заморозимо.
Дід Мороз, дід Мороз, діткам ніжки заморозь.
Ми ось ідемо, Дід Мороз подарунки дає.
Дяді Петьки. А спасибо, дедушке та дяді.
Дорогі діти, поздравляю вас з наступаючим дві тисячі четвертим роком. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, рости на радість своїм мамам і татам. Ходіть, будь ласка, в дитячий садок з задоволенням, грайтесь, ростіть, дружіть, будьте завжди веселі, щасливі, кмітливі. Бажаю вам усього найкращого.